А что это за этот вот вы говорили, вот они брали эту?
Є же малина брали. Це малина будущого. Чим вона хороша? Вона росте як ежевика на одному місці, отаким коржом. Тут багато-багато стволіків, але вона до метра шістдесят. І малина отака крупна, і ви собі стоя рвете отаку велику крупну малину. Но та малина ніколи не боїться жари. А наші малини висихають із-за тої жари, ви поняли?
А воно е, б'ється?
Воно, е, ви зробите до забора, прив'яжете або зробите донську чашу. Донська чаша — це сорок на сорок, чотири палки на метр сорок виглядують з землі. І отаку проволочкою обмотати.
Все, спасибо, хорошего дня.
Все, в двох етапах. І все, і тоді воно, тоді, коли дощ вітер, ягоди не падають, ви розумієте? Воно вдома таке то.
А у вас будуть ще форма ще саженці?
Е, Другі будуть, але трохи весною вже.
А що ви казали, осінню буде? Я вас до осені ждав.
Е, мо- Може, може і осінню буде, ну хай трохи листя то впаде. Бо це з закритою корневою системою, а тут придеться викопати, ви поняли?
Угу.
А як викопав, воно починає в'янути. Це десь в кінці октября.
Там буде багато.
Ну да, да, должно бути, да, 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 десь кінець октября, начало ноября, отако воно буде.
А так а які у вас сорта є там?
Ми там не пам'ятаю, там на городі воно, там рядочки записано, а
А що це за виноград у вас?
Угу.
розділ. Виногради.
Ну, виноград. Білий, синій.
Е, Сині, красні, білі, розові, кишмиші, є там багато винограду. Просто я витягну тако.
А по чому?
Виноградики по сто п'ятдесят.
Названня, по-моєму.
Да, то просто названня, ви ще названня можете забити вино це і побачите, що за сорт.
Все, дякую вам.
Пожалуйста. Е, ви поймете, що за сорт.
Чуєте, а, по сто п'ятдесят, да?
Да, да, по сто п'ятдесят виногради, закрита корнева система. Собі посадили, він зразу і росте, тільки поливати.
А откуда ви приїхали?
Кіровограда.
О, нічого себе.
Та я тут п'ять років вже приїжджаю.
Да? Я вас перший раз бачу.
Да, бо я тут по воскресеньях ви просто не ходите, да.
А по чому голубіка? Да? Я не ходжу по воскресенью, да.
Ото й тебе.
А по чому голубіка?
Голубіка, е, триста просто, по двісті п'ятдесят дамо, дивіться, яка гарна велика вже.
Ага. Це і скільки?
Голубіки три года. Це ж така вже буде плодоносити.
Три года, да? Та у мене два куста здохло, треба замінити.
Е, трошечки не доробили. Ну, що я вам все розкажу, тут трошки треба, як то кажуть, доробити роботу.
А оце що таке?
Лаванда. Це лаванда е, зеленолістая, це пестролістая.
А ну-ка, можна глянути?
Ну да. Дуже красива лаванда, дивіться. Вона потім жовта робиться. Жовта з зеленим, так красиво.
А по чому вона?
Лавандочка стоїть сто гривень.
Та ти подивися на цих собак. сто гривень.
Да. Можна по вісімдесят.
Ні, у мене ще такої немає. У мене.
Звісно, нема.
А ця, а це розмарин.
А це розмаріни. Три сорта розмаріна. Ось вони, бачите, всі три витягнуті. Це шарообразний, це такий, це такий.
Ага, ні, а що я хотіла спитати? А ото що? Ото.
Гортензії. А це золота рибка, дивіться, яка гарна.
Оце.
Ви дивіться, золоту рибку не оці, а, девушка, потом, ось, ось.
Золота рибка.
Ось, зразу ефекти. Якщо у вас є горшок, висящий горшок, кашпо, ви собі посадили.
Це, це що? Немає в мене куди місця. У мене немає куди місця.
Та ну як, нема за що зацепити чи що?
Є, а потім куди забрати?
Нічого в хату.
А в хаті немає.
А там е, на півмісяця, поки зима пройде. Зима тут не буває без.
Ні, ви мені скажіть, що оце таке? Чи ви забули? Пишу. Ти подивися на цю собаку. По чому це?
Е, отаке по двісті гривень. Дивіться, яке красиве.
І що воно багаторічне?
Да, многорічне, це попасні трави. Це все попасні трави. Оце попасні трави.
Які?
Е, оце.
І що воно кустом росте? Почекайте, у мене є такий.
Ну таке є. Ну це з той самої родини. Ви собі постригаєте весною на восьме марта і все.
Та ні, це луковичне, напевно, якесь. Ні?
Ні.
Що це таке? двісті гривень. Чи це дороговато, чи це ні. Сиреневий може взяти. І цей по двісті?
Ну да. Три штучки дам за п'ятсот і все.
Да.
Ось що, дивіться. Ось три штучки буде за п'ятсот.
Ні, у мене немає стільки грошей.
Та якраз остання якраз бумажка там завалялася ще.
Конечно. А їсти за що?
Дивіться, як гарно буде. Зато яке буде дизайн. Та їсти. То вже не твій.
Чуєте, а як воно розмножується?
А корнями.
А воно не захватчик?
Ні.
Ні?
Захватчик це має тут, що розлазиться, ні? А.
Да, да, да. Оцей, по-моєму, захватчик.
Отой, отой захватчик.
Отой? Ота зараза у мене не росте.
Аспаранта. Аспаранта. Росте. Тільки ми...
Оця не росте в мене, така вона щось біднесенька.
Ну то ви не знаєте, що з нею зробити. До мене прийдете, я вам розкажу, що з нею зробити треба.
А по чому у вас туйки? Оці.
Туєчки.
Да.
Туєчки по двісті гривень.
Коротше, ви тут що, кожну неділю, да?
По воскресеньях, да.
По воскресеньям. А це що таке?
А це така оранжева трава.
Просто злак такий, да?
Ну да, ну дивіться, які красиві оранжеві.
Ну він такий, да, кучеряшка.
Да, а оце яке, дивіться, гарне. Чудо.
Ні, такий мені не нравиться.
Яке чудо, яке чудо.
Це як просо.
Та ну просто. Це оце як просо.
Там базар вже розходився, а туди подивився.
Оце просяниця ось.
Я поняла.
Оце просо, а то, то друге.
Коротше,
То теж родина, да, злакових трав, да, правильно.
все, я поняла, пускарі.
А оце яке красиве. А оце яке красиве, гляньте, який цвіт.
У мене є така.
Є, а зелена. А нема зеленої. Давайте зелену додамо.
Якої зеленої?
Ну воно ж, бачите, зелена ще є.
Так, добре. Все.